Вітаю! Сьогодні ми будемо економити на консультаціях у психолога. Тому перша, друга і третя позиція. Ви вибираєте колону, і я буду розповідати травму і що з нею робити. Свідомо, несвідомо ви потягнулися інтуїтивно до тієї чи іншої колоди, значить, вам потрібно щось почути. Можливо, воно співпаде, а можливо, ви чітко зрозумієте, ага, це щось не то, бо я там хочу то-то, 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 п'яте, десяте. Тож, давайте будемо розбиратися, дивитися, що, де, як. Спершу будемо розбирати травму, можливо, якась така ситуація, до якої тягне вашу психіку, яка хоче дещо розібрати. Ось навіть що воно тут. Тут якась любовна лямурка-тужурка, де я хочу, щоб прийшов мій принц-король, а мій принц-король чи то просто собі егоїстично споживає і робить все для себе, і все йому хтось тут приносить, чи то ви робите вигляд, що не так то й сильно й надо було. Ось така історія. Давайте більш конкретніше щось іще таке, що тут за травма така. Травма: хочу щастя, хочу весілля, хочу одруження, хочу ось цього такого конкретного визначення, що я твоя жінка, я єдина, твоя неповторна. Можливо, тут якісь треугольники, і жінка просто вже хоче, щоб він визначився. А він тут приїхав, а там потім сидить і <laughs> робить своє. Там десь тут з вами, тут з жінкою, тут дуже багато щось таких історій. Ось я хочу бути вже його єдиною, неповторною жінкою. Це якась травма. Що це за травма така, як би її так би не звати? Чи я дружина, чи я ось, я би не сказала домохозяйка, але в жінки має бути свій бит, вона має знати, що, де, як, вона має бути хазяйка свого дому, свого життя. Ось ця така травма. Що з цим робити, щоб все ж таки зекономити на консультаціях у психолога? Що вам потрібно почути, дізнатися, що багато виборів. Що суть полягає в тому, що ви можете вибрати інший архетип, іншу історію, що ось, м'яко кажучи, от ви хочете бути ось цією дружиною. Вам потрібно зрозуміти, що це вам дасть. Тобто, наприклад, я хочу бути дружиною того, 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 того чоловіка для того, щоб відчувати себе щасливою. А ось ця ситуація в реальному житті вам показує, що ви можете відчувати себе щасливою різними шляхами.
У вас є різні можливості досягнути ось цього відчуття щастя, можливо, відчуття задоволення. І якраз тот факт, що у вас дещо не виходить, це лише має вас спонукати для того, щоб побачити, що а як по-іншому я можу бути щасливою, досягнути там свого бажаного. Як по-іншому? По-іншому це, можливо, прям кар'єру, це, можливо, знайти те оточення, яке вас і так любить, і так приймає. І так знає, що ви круті, класні, офігенні. Тобто це, можливо, навіть в конкретному випадку знайти саме ось тих людей, які вас цінять. От дев'ятка пентаклей, які можуть... Тут, можливо, вам навіть... Тут двояко. Тут або вам потрібно впустити в своє життя просто навіть друзів, просто як комунікацію, не те, що прям якихось пантових багатих людей, хоча простих, приємних і з яким комфортно спілкуватися. Або вам потрібно зайти в ту дверку, де не буде вона розписана золотом, вона буде просто звичайною, буденною, хоча приємною, прийнятною дверкою. Бо це якийсь, ось зараз мені показує, що от якийсь такий мужчина, король посохів, екстравагантний, харизматичний, сильний, впевнений. От він все робить заради себе, і в нього є така якась вдача, що він знає, як де що можливо підшептати, десь, можливо, навіть в якихось нюансах зробити якісь чи то обряди, чи щось подібного, для того, щоб отримати своє. Тільки це якась ловушка. От, це щось незрозуміло. Це трішки він якийсь такий гнилуватенький трошки, можливо, в деяких випадках. От. А вам потрібно знайти саме свого імператора. Для того, щоб знайти свого імператора, вам потрібно прийти в свій якийсь внутрішній баланс зі своєю маленькою дитинкою. Що, от, м'яко кажучи, що вам от з минулого, от ті всі травми, які у вас там в минулому, сказати їм дякую, до побачення. Або сказати, це ваша точка зору, ви робіть все, що ви захочете, ви зробили так, як ви вважаєте за потрібне, а я вже доросла, я знаю, чого я хочу. Я ось така, я знаю, хто я, що я. А ви вже десь там, ви вже десь там в минулому зафіксовані, собі сидите, розлагаєтесь, це ваші проблеми. Я вас не чіпаю. От конкретно з ними попрощатися.
Так, це була ця колода. Друга позиція. Що тут за така травма, що психіка хоче про це поговорити ваша і прийшла сюди, на цю позицію. Що це за травма? І я вибрала те, що я хочу. Тільки от біда. Чи то мене обманули, чи то я якось щось пішло якось не по плану. Пішов якийсь такий хитрий ловкий обман не по плану, і все знову шкереберть. Тобто, можливо, у когось це якийсь такий циклічний сценарій. От. Така цікава справедливість. І ви начебто знаєте, що за чим. Тобто все якось іде по справедливості, що це ви щось начудили. Я би сказала, в деяких випадках тут і ви самі начудили, ви розумієте, що все йде. Тобто ви десь захотіли схитрити, а потім якось невесело стало. Отак от у деяких є такий великий відсоток. Так, що це взагалі за травма така, що от психіки хочеться пропрацювати? Трансформація життя, любові, страсті. Ось така. Це потрібно вистраювати новий взагалі якийсь новий запал, повне очищення. Тому що те, що зараз, воно якесь дуже сильно пекуче, дуже сильно обжигаюче і дуже сильно шкідливе. От саме якийсь такий ентузіазм, якісь такі наміри. Тут щось багато старших арканів. Я не знаю, що ви тут чудите. Напишіть в коментарях, що ви тут взагалі чудите, що ви це за людина, що ви оце таке оце чудите, що ви навіть не відчуваєте якогось свого тихого голосу, якогось такого своєї тихої мудрості. Ви якось в таких якихось дисонансах ви пішли, от, бо я пішов на пролом. Тобто, от у мене є одна лінія, от моє внутрішнє якесь таке єство хоче піти, наприклад, туди. А ви якось перекрутили все і побігли туди на пролом, якось все ламається, все крутиться, і от піду туди по трупам, і в результаті нічого хорошого з цього не виходить. Якось отака історія в мене випадає. Пишіть в коментарях, так, чи я це бачу, чи ні, бо мені також цікаво. Так, що з цим вам робити?
Прислухатись до себе, до своїх емоцій, до свого запалу. Побачити певну ось цю таку ціленаправленість, інколи сліпу, інколи безнадійну якусь таку зайву роботу ось цих таких егоїзму, егоцентризму, нарцисизму, зайві рухи ось цих всіх двіжух. І розвивати все ж таки своє внутрішні якісь такі емоції, внутрішній запал, внутрішнє задоволення. Дуже мало саме я відчуваю, я хочу йти туди, я от йду туди, тому що мені нравиться так жити, я так би хотів би туди піти. Мало якогось такого моїх власних емоцій. Я це роблю, тому що от якось там десь надумано, що це буде круто. Я туди йду, тому що от там у когось куча грошей, і я туди піду. А свою ось цю внутрішню якусь таку харизму, вона, ну, ви якось від неї йдете взагалі, ну, йдете кудись не туди. Ось на це хочу вам звернути ваша психіка. Так, пишіть коментарі, що де як співпало. Можливо, і не співпало, все може бути, можливо, це навпаки вас до чогось змотивує. Ага, у мене щось інше, треба щось туди, туди. Так, що тут за травма така? Дьявол. Я в плену своїх желаний. Причому вас це дуже сильно бісить, і ви начебто це розумієте, вас це начебто злить, ви в деяких випадках можете десь, ну, нестабільно зреагувати, нестабільно себе вести, невідповідно до ситуації реагувати, якась така інфантильність в інших випадках, тобто в якихось випадках ви якось от прям, це вообще, ну, що можна сказати про це таке? Ви чудите і все, ви вже втрачаєте якийсь контроль над усім, над емоціями, над тим, що ви робите. Ну, дуже сильно кудись рванули, і в результаті просто кромешний ад. Тут, можливо, прям хтось знаходиться в якійсь точці обстрілів, де прямо, ну, вже все. Вже просто рубається з усіх сторон. Всі, куди не глянь, все просто вже валиться, все рубається емоційно, все взривається.
Ну, я не бачу, куди мені далі йти. Все, да. От. А тепер ще раз, ну. От я йду, от дуже важкий шлях. Ще раз, як цю травму то назвати? Як цю травму то назвати в двох словах? Хаос, тому що десь чересчур перегибаю з цілеспрямованістю, а десь взагалі не догибаю настільки, що взагалі не розумію, куди мені що йти. І прям все пропускається на нівець. Хаос в дисбалансі, от немає якогось балансу, от там десь перегибнув, пух, а там десь повний дурачок. Такий дурачок, що просто страх господній. І що з цим робити? Тут, можливо, комусь не вистачає в прямому сенсі кікаса, а можливо, комусь не вистачає якоїсь закоханості, можливо, комусь не вистачає віддатися ось цим таким якимось своїм животним імпульсом стосовно кохання, любові, страсті, мордасті, стосовно партнерства. Тут ключовий момент, вам потрібно війти в якесь партнерство. І ось це вас буде трішки балансувати. Причому тоді будуть конкретні, бистрі зміни стосовно якраз розуміння того, чого я хочу. Можливо, хтось розкриє свою певну ніжність, свою якусь харизму, свою якусь мудрість, свою інтуїцію. Ось це вас буде, вам потрібен якийсь партнер. От, тому що інакше у вас ось от таке. Якщо ви прослухаєте рекомендації, то у вас будуть чіткі конкретні зміни. Хороші причому. Якщо ні, то ви будете знову крутитися в своєму минулому колесі. А що, а де, а як, та ніяк. От. Тож, ви просто будете упускати хороші можливості. Ставимо лайки, підписуємося.